Два свідки Єврейська народна казка Коли в Ізраїлі царював Саул, жила у місті, аж одна вдовиця. Чоловік помираючи лишив їй багатий спадок, чимало золотих та зрібних монет і злитків. Вдова все побоювалася, що її буде пограбовано. Вона ніяк не могла придумати, де б сховати свій скарб. Нарешті поскладала все в глиняні глеки, позаливала їх доверху медом і поставила у комору. Одного разу вдовиці довелося надовго вирядитися в дальні краї. Напередодні від'їзду вона занесла глеки зі скарбом до свого сусіда і попросила зберегти їх до її повернення. Вдова, звичайно, не сказала йому, що саме сховано в глеках, і сподівалася, що він не буде туди зазирати. Але так трапилося, що незабаром у сусіда в домі був великий бенкет, і наприкінці гостям не, вистач... не вистачило солодощ. Сусід вирішив узяти трохи меду з судобаного глека. Він ледь ледь зачерпнув зверху і одразу побачив, що всередині зовсім не мед, а золоті монети. Вкрай здивований, він перевірив решту гликів і одразу переконався, що вдовиця переховує в його домі чималий скарб. Тоді сусід, не вагаючись, це багатство якнайдаль і нікому нічого не сказав. Невдовзі повернулася вдова до Ашкелона. Забрала у сусіда повні медом глеки, принесла їх додому і лишенько. Золота як не бувало, гірко заплакала жінка, побігла до царя Саула і розповіла йому, що сусід її обікрав, а закон тоді забороняв кривдити вдів. А чи є у тебе свідки? спитав цар. Хтось бачив, як ти складала золото у глеки. Хто ж міг це бачити, бідкалася невтішна вдовиця. Я ж це робила потай. Якщо свідків немає, я не можу тобі зарадити, сказав цар. Плачучи, вдова вийшла з царського палацу і попленталася додому. На дорозі гралися дітлахи. Один з хлопчиків роденький із золотими перечудовими очима, помітив її сльози, підбіг і спитав зі співчуттям, що з вами, хто вас так скривдув? Розповіла йому вдовиці, який обікрав сусід, як не зміг їй допомогти цар Саул. і через те, що немає свідки, вона лишиться жебрачкою і сама самісінька в усьому світі доживатиме віку бідуючи. Не плачте, жіночко, Ще є надія, сказав хлопчик. Поверніться до царя і попросіть його, аби він доручив мені бути за суддю. І правда з'явиться нас. Повернулася вдова до царя Саула. Хай прийде і судить, погодився цар. Прийшов хлопчик до палацу. Цар побачив його і розсміявся. Ти такий маленький, а хочеш бути за справжнього суддю? Суджу не я, а Господь, тихо відповів хлопчик, я лише зроблю те, що зможу. Дозвольте мені, і я розсуджу цих людей. Правда, сама з'явиться на світ. Ну, починай, дозволив цар. Хлопчик звелів привезти сусіда, а вдовицю попросив принести глеки, які вона йому залишила. Коли вдова прийшла, хлопчик звернувся до сусіда. Скажіть, це ті самі глики, які лишала вам ця жінка? Так, це вони і є, відповів сусід. Тоді хлопчик почав брати глики і розбивати їх один по одному на дрібні скалки. Всім було невчапки, нащо він це робить? Зненацька люди побачили, що на одній скалці щось яскраво зблиснуло. Це були дві золоті монети. Вони приліпилися до Гликового дна і не потрапили до рук злодія. Ось вони два свідки, показав хлопчик на золоті монети. А це крадій. Він повернувся в бік сусіда. Свідки розповіли правду. Злодій зрозумів, що правда з'явилася на світ, і повернув удові всі гроші, які він у неї вкрав. Незабаром єврейський народ дізнався про цю історію. І всі одностайно вирішили, що хлопчик цей має надзвичайно гострий розум, і до того ж із ним Бог. Ім'я цього хлопчика було Давид і настав згодом час, коли він став царем Ізраїлю.